Всім вітання! Сьогодні попрацюємо з іскровим розрядом. Подивимося, як впливають резонатори, як впливають конденсатор прийомний, розрядник двохсторонній, тобто іскра може йти наліво, направо. І з середнього я пускаю на землю, а вхід. Так, зараз секундочку. Ні, вибачаюся, оцей середня пластина заходить на мод, а електроди правий, лівий, один йде на землю, а другий поки що вільний. Я його буду підключати, будемо дивитися, як буде мінятися картина. Те, що зараз стоїть на антені, от синій провідничок, заходить він на вилку Авраменка, на конденсатор, і чорний провідничок заходить на заземлення. І зараз, як ви бачите, 5,9 вольта. Одразу ставлю на 1000, показує 5 вольт. І для початку включаємо. От у нас вже майже 600 вольт. Якщо я землю відкидаю, пішла просадка в 5-6 разів. Приєдную землю і напруга виростає. Так, зараз. І тепер роблю виключення. Так, під напругою тут ліпше не включати. І подивимося зараз без заземлення, який буде результат. Тобто напруга виросла. Я включив конденсатор, розрядник там бликає, видно. Тепер я беру друге заземлення і стаю на конденсатор сюди, отак. Тут енергія простору зникає. Цей розрядник працює, а тут мізер. Тепер, якщо я замість конденсатора буду ставити резонатор. Але для цього мені треба приєднати заземлення, щоб отримати кращий результат. Так, викрутка, індикатор лежить на нижній обмотці чорним проводом, а на зовнішню білу подаю із другого електрода. І от у нас тут вже 600-700 вольт. Працює індикатор, і вже у нас це вже працює свого роду трансформатор, який, як ви бачите, енергія по одному проводу заходить, другий кінець у нас вільний, і вже цих імпульсів вони повністю збуджують. І ми маємо, от це у нас зник іскровий розряд. Треба відрегулювати. Так, зроблю зупиночку, відрегулюю. Метал під час роботи нагрівається і через лінійне розширення міняється зазор і міняється картинка. Як ви бачите, працює зараз іскровий розряд. І якщо я зараз візьму, перемкну цей електрод, буду перемикати, щоб іскрового розряду не було. І от у нас тільки даю розряд, одразу появляється робота системи. Індикатор погас, заряд мізер. Тепер виключу і трошки поспілкуємось. Я вже не раз говорив, що перший раз, коли я відчув силу іскрового розряду, це було далеке дитинство, 60-ті роки, коли працював у нас телевізор.
От такий весна, 35-й кінескоп. Там ще не було великого захисту, так само і автомобілі не мали захисту. І коли за 200-300 метрів наближався автомобіль, зображення на телевізорі зникало. Ряботіло, миготіло, тому що якраз двигун внутрішнього згорання мав іскровий розряд, і цей іскровий розряд збуджував повністю весь навколишній простір, і це робило велику таку, ну, вплив на телевізійний сигнал, і прийому не було. Якраз оцей іскровий розряд, що ви тільки що побачили, так само от я по одному проводу заходить на катушку, і тут вже виходить, якщо спрацьовує індикатор, тут вже напруги. Ну, зараз візьмемо, заміряємо цей синій провідничок, перекинемо там, де у нас була викрутка індикатор, і подивимося реально, яка там напруга у нас. Так, синій провідничок, вхід вилки Авраменка перемістив на чорний провідничок, другий провідничок вільний. І вже в нас тут напруга, як ви бачите, 700-800 вольт. Навіть до 900 доходить. Це по одному проводу заходить. Так, отут вже даже вже кіловольти доходить. Набирає якби розгон. Стартувало з 400 вольт і вже доходить до 900 вольт. Я нічого не чіпаю. От, але ми вже 800 маємо. Тут працює по одному проводу, бачите, другий кінець вільний. Тут в мене скрутка, це біфіляр, і тут також чорний біфіляр, другий кінець вільний. Тобто тут вже зовсім інші закони. Тут коло розімкнене, але, як ви бачите, струм протікає по одному проводу, і трансформація відбувається також при, якби, струм не повинен протікати, але, як ви бачите, 700, 800, 900, навіть 1000 вольт проскакує на вторинній обмотці такої катушки. Хоча коло розімкнене. Таких моментів є багато. Сьогодні ми побачили вплив іскрового розряду, вплив заземлення. Якщо я зараз заземлення відкидаю, от і в мене одразу пішов просадка. От, приєдную заземлення.
І 800-900 вольт. Так що, коли працює іскровий розряд, от у нас що з антени, що з катушки, от, і резонатор також підвищує різницю потенціалів. Таких моментів є багато. Виключу, щоб був краще звук. Я вже ці експерименти проводив. Тут у нас низька частота, на низькій частоті результати трошки якби гірші, але коли ми будемо працювати вже з частотами після 20 кГц, результати будуть значно краще. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що частота після 20 кГц вже сама по собі, вона якби провідники, вже якби йде струм не провіднику, а над провідником. Там вже хвильові процеси появляються за рахунок частоти. А тут у нас тільки за рахунок імпульсу, який імпульс розряд утворює, збуджує ефірний простір. І, як ви бачите, вже по одному проводу працюють катушки, по одному проводу заряджається конденсатор. От працює розрядник з іскрового розряду. І так само можна отримати і інші результати, але це все буде в інших відео. До нових зустрічей!